Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні я продовжую свій репортаж з футбольного майданчика із селища Савинці, що на Ізюмщині. Ветерани футболу селища Савинці, міста Балаклія і Балаклійського району провели футбольну гру на честь пам'яті своїх товаришів, які не дожили до сьогоднішнього дня. Поруч з ветеранами стояла молодь, наша зміна, якій продовжувати історію савинського футболу. Так сталося, що ветеранам футболу команди «Маяк» третього покоління вже далеко за шістдесят, і треба передавати естафету поколінь молоді. Як це було, я пропоную вам подивитися. Дорогі друзі-футболісти, шановні гості, я вітаю всіх зі святом футболу. Сьогодні ми зібралися і провели змагання, щоб виявити переможця у кубку, присвяченому пам'яті ветеранів савинського футболу. За останні роки пішли із життя Горбенко Анатолій, Пивовар Федір, Дудка Олександр, Зубенко Олександр, Янченко Іван, Софієнко Борис, Щербак Михайло, Коропець Петро, Івахненко Олександр, Голуб Павло, Тихий Сергій. Їх нема в нашому строю, але я точно знаю, що їхні душі тут, поруч із нами, і вони радіють за нас, за нашу перемогу. Сьогодні нема переможених. Сьогодні перемогли ми всі, тому що в такому віці одіти буци і вийти на поле – це вже перемога над собою. Ми доказали собі, що ми ще щось можемо і є ще порох в порохівницях. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли в Україні відбулася Революція Гідності, ми в селищі Савинці відродили футбольну команду «Маяк Савинці», створивши футбольний клуб. Чотири роки ми гідно виступали в першості району по футболу і були в лідерах. Але клята війна все зупинила, і зараз, я вважаю, багато футболістів з нашої команди захищають Україну на передовій. Десять років тому в роздягальні був створений музей історії футбольної команди «Маяк Савинці». Я вважаю, що після нашої перемоги цей музей продовжить своє існування і він поповниться історією сьогоднішнього свята.
Сьогодні ми, ветерани третього покоління футболістів, передаємо естафету поколінь молоді у вигляді ось цієї пам'ятки про те, що ми зробили і скільки трофеїв завоювали. Що ми написали на звороті, я зачитаю. Ми, ветерани савинського футболу, сьогодні двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року передаємо вам естафету поколінь савинської футбольної команди «Маяк». Бажаємо вам з честю продовжити історію савинського футболу, вести здоровий спосіб життя і будувати нову незалежну Україну.
Все, чудово.
Слава Україні!
Смерть ворогам! Україна! Молодці!
В этот, вайбер.